Народження борця за незалежність України Юрія Липи. Одесит, геополітик, письменник, лікар – усе різноманітне зібралося в одній постаті, і а, хочеться одразу о, розібратися з найголовнішим, тому що а, він, перш за все, геополітик, і саме він дав відповідь на питання, як можна зупинити Росію, як можна перемогти Росію. А, Олександре, ми до цього питання дійдемо, звісно. По-перше, з самого початку, де народився Юрій Липа? Тому що є свідчення про те, що народився в Одесі, є, що у Старих Санжарах на Полтавщині.
Ну, справа в тому, що <clears throat> от прямо такого чіткого документа, в якому би було однозначно написано, що він народився прямо в такому-то місці, його немає. Але найрізноманітніші документи, тобто все це є реконструкція, звичайно, але є більш переконливі реконструкції і менш переконливі реконструкції, то найбільш переконлива реконструкція, вона дійсно свідчить про те, за різними документами і его-документами так званими, тобто документами приватного такого походження, я би навіть сказав, інтимного, вони свідчать про те, що мало місце досить така карколомна історія, і народився Юрій Липа все-таки на Полтавщині, тобто в селі Старі Санжари. Ось так. Причому народився він не як Липа, а спочатку його взагалі, його прізвище було Геращенко. І, скоріш за все, він народився, власне, ну, від матері тут немає якихось значних суперечностей, це була Єлизавета. Але щодо батька, тут є різні припущення, я ж вже сказав, до самих таких карколомних, до того, що насправді його батьком був такий Іван Липа, але він був спочатку, так скажемо, його незаконним батьком, тобто від такого любовного трикутника, можна так сказати, <clears throat> від такого забороненого таємного кохання з його матір'ю. Ну і потім, після того, як батько і мати померли його справжні, то його хресний батько Іван Липа його всиновив. І після цього він його якраз перевіз до Одеси. І почався одеський вже етап життя Юрія Липи. Тобто саме так. А з приводу дати його народження, то треба відразу зазначити, що за старим стилем це все-таки двадцять друге квітня. І якраз це було напередодні свята Георгія, і тому його так і назвали – Георгій або Юрій.
І це відіграло певну роль в його житті, звичайно, ім'я, тому що Георгій – це переможець, і в багатьох своїх віршах, текстах Юрій Липа так чи інакше звертається до цього образу Георгія Переможця.
Так, так. Угу.
І очевидно, що цей образ переможця, на переможця над злом, це і певна алюзія перемоги України над нашим одвічним ворогом Росією.
Цікаво, що ем, Юрій Липа, на жаль, прожив невелике життя, так, сорок чотири роки, але він встиг е, багато чого важливого написати, сказати, і причому з самого дитинства.
Так.
Так? Той же е, батько Іван Липа згадував, е, наскільки я читала, що з самого дитинства Юрій Липа вже займався українізацією в Одесі, тут у нас на півдні України. Е, тобто це все ж він перейняв від свого батька, від постаті та, масштабної, історичної Івана Липи.
Ну, тут є, звичайно, багато джерел його формування. Насправді, Юрій Липа визначав досить різні джерела, які на нього вплинули, але, безумовно, батько мав дуже значний вплив на нього, як і мати, тому що в своїй творчості він присвячував увагу і матері. У нього є вірш, присвячений, ну, власне, з нагоди її смерті. Він листувався з нею, не зважаючи на кордони, тому що мати його залишилась в окупованій комуністами російськими Україні і померла тільки в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, тоді, коли він уже, ну, мав уже повну зрілість, так скажемо, і помандрував по Європі. Ну, але батько, безумовно, був в цьому плані надзвичайно важливий для нього, і найважливіші тексти, які збереглися в цьому плані, які свідчать про прямий вплив, це, я би так сказав, певна така технологія виховання Юрія Липи, яка була озвучена в листах Івана Липи до своїх побратимів. Тобто там він описує, здається, це листування з Грінченками, тобто він описує так, як він саме його виховує і яку літературу він дає йому читати, щоб це була виключно українська література. Це, як на мене, здається, називається метод такого занурення мовного ядра чи мовного осередку, коли дитину занурюють в середовище виключно рідномовне в дитинстві, щоб у неї була рідна мова, власне, та мова, яку хочуть. Це дуже характерно для тих мов, тих народів, які загрожені. Тобто це характерно для діаспор, тобто коли навколо не твоя мова, і ти маєш, звичайно, виховуватися вдома. Ну, власне, і Борис Грінченко проповідував такі ідеї, що як заборона, як заборола, тобто певний такий паркан, певна таке євшан зілля проти зросійщення, проти оцього змосковлення, яке б, звичайно, загрожувало в офіційних школах. Тому справді цей юний Юрась, він уже мав певну таку загартованість. Ну і очевидно, що, ну, напевно, його можна вважати певною мірою вундеркіндом. Люди тоді взагалі раніше дорослішали в цілому, і в усьому світі, і тривалість життя було менше з іншого боку, але дорослішали швидше. Ну і тим більше в такі часи революції, війн, очевидно, що не треба сильно дивуватися тому, що Юрій Липа вже в сімнадцять-вісімнадцять років, ну це була особистість, уже абсолютна особистість. Тобто, ну зараз ми бачимо теж такі приклади, ви недавно з одним прикладом спілкувалися, якраз з однією особою, ну, коли ми бачимо, що людина в такому юному віці, ну, вона вже е, має чітко сформований світогляд, якому, як на мене, мали би повчитися дуже багато тих, хто мають супер-пупер дипломи, але е, нутро в них гниле часто і проросійське.
Тобто, якщо народився в тисяча дев'ятсотому, то на час національно-визвольних змагань в тисяча дев'ятсот сімнадцятому йому було сімнадцять, да, вісімнадцять років, і він вже активно брав участь, боровся проти більшовиків і, що найголовніше, у складі першого пластунського куреня Одеської гайдамацької дивізії.
Так, сімнадцять-вісімнадцять років, так як я і сказав, що сімнадцять-вісімнадцять років.
Ви знаєте, коли читаєш, то думаєш, а чи всі одесити, мешканці міста знають, що була така одеська, так, Січ потім, так, до того Одеська гайдамаччина.
Ну, тут, тут, тут взагалі дуже, <laughs> дуже цікава вся ця історія, тому що в, в часи совєтської окупації України, Одеси, яка тривала, нагадаю, ну, так десь з тисяча дев'ятсот двадцятого року, да, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це все роки совєтської окупації злочинної. Е, і ну, ми знаємо, що в Одесі там на Куликовому полі оці всі червоноармійці, ура-ура, там, пам'ятаєте, мабуть, на вулиці, яка зараз називається Італійська, там був Кангуну, меморіальна дошка, я пам'ятаю, що в моєму дитинстві, власне, якого застрелили українські гайдамаки, і правильно зробили. Тобто Одеська Січ – це взагалі дуже цікава назва, тому що казацтво, ми знаємо, що Одесу велику міру заснували саме казаки. Очевидно, українські, і у нас є вулиці, дякувати Богові, активістам Чорноморського казацтва, там Головато і багато інших об'єктів, пов'язаних з ними, Сотниківський цвинтар. І оця казацька ідея, от, окрім впливу батька, вона дуже впливала на Юрія Липу, так як і зв'язки з Галичиною, тому що більшість видань, які читав Юрій Липа, це були галицькі видання, звичайно. Тому що в часи російської імперської окупації, Емського наказу, то очевидно, що була просто геноцидна обстановка в Наддніпрянській Україні. І уже повертаючись до Одеської Січі, то Одеська Січ була тоді, але ж Одеська Січ, як ви пам'ятаєте, була і е, уже в наш час. Максим Чайка, е, який був зарізаний, вбитий е, російською агентурою, російськими диверсантами, е, він, власне, був представником Одеської Січі. І м, Одеська, Одеська Січ – це, ну, як називають, парамілітарне формування, але насправді досить мілітарне, насправді, тобто люди навчалися володіти зброєю, бо в період революції регулярних армій, ну так, вони були, але вони все рівно були в стані формування. І вся українська державність теж перебувала в стадії формування. І дуже багато залежало, згадайте, перший універсал Центральної Ради від самоорганізації населення, до чого і закликала Центральна Рада. І тому це дуже добре, що молодь українська, знайшлася така молодь всупереч всьому, тому що ясно, що вони з'явилися не завдяки вихованню Юрія Липи в четвертій гімназії на вулиці Італійській, а завдяки саме домашньому вихованню, завдяки саме зв'язкам. І так Одеська Січ, в тому числі, вона з'явилася завдяки і галичанам, тому що керівником цієї Одеської Січі був Трифон Янів, якому Юрій Липа був взагалі дуже вдячний. Він згадує його і в нотатнику, тобто є новела, присвячена йому Гринів, і багато інших таких питань. Але ще раз зазначу, що Галицький рух, галичани над морем, знаменита, знаменитий такий нарис, шкіц Юрія Липи, і оця південна складова, вони зійшлися. Тобто не так, що часто українофоби кажуть, що галичани понаїхали і все тут вигадали.
Угу.
Да нічого подібного. Тут були і місцевий український рух, і, е, і галицький оцей фермент, як тоді писали в газетах, він дуже добре спричинився, дуже добре воно все переплелося і дало дуже добрий результат.
Тобто таке єднання, так?
Тобто український національний рух, звичайно, це була справжній прояв соборності.
Південь, захід.
І взагалі соборність і для Івана Липи, і для Юрія Липи це були, ну, один з найважливіших імперативів їхнього життя, тобто уявлення України як цілісності, а не як чогось такого розхристаного. Хоча насправді їхнє життя, воно пов'язано з різними українськими землями, з різними українськими містами, ну і що, зрештою, і плекало їхню соборність, тому що в творчості Липи є, ну я в даному разі маю на увазі Юрія Липа, але і у Івана теж є дуже важливі твори, присвячені і Києву, і Львову, і Одесі. Оці ці твори, вони такі дуже знакові, в яких така історіософська присутня складова, я маю на увазі вірш Одеса і деякі ще тексти більш прозові про Одесу.
І ще зіграло роль, думаю, місце народження самого Івана Липи, так, у Керчі, у Керчі, у Криму, і, можливо, тоді, потім вже...
Так, він народився так, в Криму, так, звичайно. Тобто це Чорномор'я, да, тобто це, власне, чорноморська складова, яка, звичайно, в житті Липи мала фундаментальне значення, я маю на увазі Юрія Липи, тобто вона стала одним з таких джерел і однією з надзвичайно важливих складових його світогляду.
Угу.
Ну, ми про це, напевно, ще поговоримо зараз, тобто я не хочу просто розпилятися, ну, очевидно, що так.
Угу. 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 Інший момент, що Юрій Липа вступав і до Чорноморського полку морської піхоти, так?
Ну, це якраз факт, він не зовсім доведений, тому що в біографії Юрія Липи, ну, так як і взагалі, коли прискіпливо вивчають різну, різні біографії, там виникають деякі питання.
Це... Ага, так.
Дуже багато формувань мілітарних, парамілітарних, різних, вони були в стадії тільки формування і організації теж. Ну, у нас немає чітких даних про перебування, про діяльність, я б так сказав, Юрія Липи в цій організації, ну, в цьому саме війську, військовій частині.
Угу.
Але він дуже поважав того самого Білінського, іменем якогось у нас названий один з об'єктів, це узвіз Маринеско колишній. І, здається, якщо не помиляюся, і він справді дуже цікавився морськими справами, то у цьому нічого фантастичного немає. Ну, на, на жаль, даних у нас бракує, щоб висвітлити саме діяльність Юрія Липи, тому ставиться дійсно під сумнів саме, саме цей факт його перебування.
Ну, тобто це ще поле для дослідження, так?
Ну, безумовно, так, так.
І... Угу, угу. А зараз я пропоную зробити невеличку паузу. Другу частину ефіру дивіться буквально за одну хвилинку. Не покидайте канал.
А що там треба перезапустити?
Угу.